Вчора мене взагалі накрило повністю, воно тільки, мабуть, доходить оце до сознання. Я заходжу в будинок, де вона жила, я з нею балакаю. Вона красуня, розумничка була.
двадцятип'ятирічна Анастасія, донька Ірини Олефір, загинула внаслідок ракетного удару по центру Гуляйполя. Розповідає, дівчина в момент атаки перебувала на роботі у магазині, що був розташований поруч із будинком культури, куди влучила балістична ракета армії Р Ф.
В магазин нема, вона на роботі. Це була не її зміна, але попереднім дівчата просто заморились, вони вечором балакають, і Лена там каже: "Насть, вийди завтра за мене, тому що я просто заморилася". Біль. Воно ж нічого не заміне все рівно, не верне.
Чоловік загиблої Владислав розповідає, у момент атаки був на роботі. Щойно почув вибухи, одразу приїхав на місце. Додає, сподівався знайти свою кохану живою до останнього.
Надія. Була надія, що ще зустрінемось.
Владислав ділиться, тепер виховує чотирирічну доньку сам. Після смерті мами водять дівчинку до дитячого психолога, розповідає Ірина.
Ну, так як нам посовітували, ми отак зібралися отут, взялися за ручки і сказали, що мами нема. Вона на слідуючий день намалювала малюнок, а друга бабуся питає: "Кірусенька, а що ж це ти намалювала?" Вона каже: "Ну, мама і ракета".
Понівечені автівки та будинки, зруйнований будинок культури та магазин – це наслідки двох ракетних ударів по центру Гуляйполя. Армія Р Ф атакувала село зранку першого липня. Яна розповідає, за кілька днів до атаки привезла п'ятнадцятирічну дитину з сусіднього села в гості до бабусі та дідуся. Каже, від неї і дізналася про удари.
У мене тут та дитина була у бабушки, і коли я позвонила, мені подзвонила, каже, мама, вибухи, я почула крики дуже сильні, і її від вікна волною, карнизом нагорнула, моя дитина впала.
Додає, пошкоджений і будинок брата, розташований поруч із будинком культури.
Ось повиривало. Отут, отут все, газа, тільки сьогодні газ зробили, він був все время без газа. І світло повибивали шкафи кухонні, отут вікна.
Головне, каже жінка, що всі її рідні встигли зреагувати та вціліли.
Папа був, перший прильот він побув там, потім прибіг сюди додому, подивитися, чи живі, вийти, допомогти. І був другий прильот, і він заховався за двері, за дерево. А брата вспів під машину заховатися рідний.
Яна каже, наразі приводять до ладу оселю батьків. Після цього допомагатимуть ремонтувати будинок брату. Роман Михальчук, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.